Вітаю! Якщо ви відкрили це відео, скоріше за все, ви обмірковуєте, чи розпочинати вам інфобізнес в інтернеті, чи хочете ви заробляти онлайн і думаєте, які взяти методики, чому навчатися, з чого почати. Я маю рацію, так? Мене звати Оксана Каменецька, я є практиком, я інфопідприємець, багато років я працюю з людьми, але в мене є свій напрямок в інфобізнесі – це індивідуальні супровідні програми і тренінги з особистого розвитку та трансформації життя людей. Пройшовши весь цей шлях в інфобізнесі протягом 10 років, я відкрила канал про заробіток онлайн і хочу ділитися з українцями і українками тим, як це можна робити, які є лайфхаки, які є інсайти, яких помилок уникати. В цьому відео я хочу вам розповісти про те, що коли ви розпочинаєте інфобізнес, тобто якщо ви хочете заробляти на своїх знаннях і починати заробляти хоча б $1000 на місяць, навіть із простих речей, але знаючи те, що в інтернеті є багато клієнтів, є багато людей, які можуть стати вашим, так би мовити, фан-клубом, яких ви будете навчати спочатку безкоштовно, а потім вже брати за це платню, і люди будуть з задоволенням це робити. Все ж таки треба починати не з того, аби подумати, де більше грошей, в якій ніші, де можна більше заробити. Знаєте, 10 років я провела тисячі індивідуальних консультацій у скайпі. І я хочу вам сказати, що більшість людей, яких я консультувала, я потім бачила, як просувався їх шлях в інтернеті. Ніхто, жодна людина з тих, хто шукав в інтернеті тільки грошей, не залишився в бізнесі. Всі вилетіли. Це така, знаєте, як карусель. Пам'ятаєте, в дитинстві така кругла карусель, з якої просто вилітати можна. От саме так і працює цей бізнес. Якщо ви хочете почати підприємництво в інтернеті, спілкуватися з людьми, ділитися досвідом, ділитися якоюсь користю, чомусь навчати, передавати свої знання, свої вміння, свої навички, навчати навіть хобі, бо ви можете бути професіоналом у своєму хобі. Все треба робити тільки зосередившись на своїх самих сильних сторонах. І ніколи не брати ту нішу, яка може бути грошова, але вона не відповідає вашим сильним сторонам. Я дуже часто бачу людей, які починають мережевий бізнес саме тому, що туди не треба вкладатися початково. Ну, тобто якийсь стартовий пакет, стартовий набір продукції, а далі ти просто робиш пропозиції людям, що пропонуєш їм заходити в бізнес. Це тільки здається, що це все безкоштовно і не треба стартового капіталу, оскільки весь капітал – це знання, це вміння і це професіоналізм. І якщо для людини є, що треба робити? Так, наприклад, в мережевому бізнесі треба постійно пропонувати людям заходити в бізнес. Треба знати, як це робиться, треба працювати з людьми, треба робити такі бізнес-пропозиції, треба вести бізнес-плани і дуже багато речей, які треба робити, крім того, що продавати продукцію і так далі. І якщо в людини всі ці якості, ну, самі слабкі, а в неї є інші сильні якості, то вона ніколи не досягне успіху в мережевому бізнесі. Я згадую його, тому що він також зараз просувається онлайн. І є люди, які в ньому перемагають, а є ті, хто нічого не досягає. Тобто, якщо ви зосередитесь на своїх сильних сторонах, то ви оберете ту нішу, яка для вас буде правильною. Але і цього недостатньо. Насправді недостатньо керуватися лише своїми сильними сторонами у напрямку бізнесу, от яку взяти нішу. Треба ще обрати модель бізнесу. І це є найважливіше насправді в інфобізнесі, що стосується все, що стосується продажу інформації, тобто знання, хобі, свої або інших людей. Тобто ви обираєте модель. Або це буде експерт, це коли навчаєте ви. І ваше головне завдання у цій моделі – це те, що ви насправді знаєте. Це те, чому ви можете навчати. Звичайно, коли ви обираєте таку модель, що вам треба робити? Вам треба бути професіоналом, яким ви є насправді. Вам треба навчитися робити правильні презентації, тобто свої знання перекласти в якусь систему. Це може бути курс, або тренінг, або воркшоп, або будь-який там буккемп, щось таке, де ви можете навчати людей. Ви ж не будете просто так от сидіти, як зараз я роблю цей підкаст, що я вам передаю якесь певне знання. Коли ви працюєте вже з людьми на платній основі, то люди сплачують за системність, яка приводить до результатів, так? І якщо ви експерт, ви маєте опанувати, звичайно, PowerPoint, ви маєте опанувати програму, де ви будете проводити трансляції, де ви будете проводити прямі ефіри, але насправді робота експерта – це справді розумітися в тому, чому ви навчаєте. Але ж цього недостатньо. Задля того, аби дістатися успіху в інфобізнесі, треба ще й вміти це все і продавати. А для того, аби продавати, там також треба мати дуже багато знань. Треба знати, як проводити вебінари, що продають, як є хронологія такого вебінару, як робити Розігріви, в якій соціальній мережі ви будете робити, це є величезна відмінність, або це буде в Інстаграмі, або це буде на Ютубі, або ви будете працювати з людьми розсилками, потім безкоштовні короткі відео, і після того вебінар, що продає. Вам потрібно знати таргетовану рекламу. Якщо ви є експерт і от усього цього ви не знаєте, то у вас є далі вибір. Або все це дізнатися, навчитися, заплатити в кожного напрямку тим тренерам, які в цьому мають величезний потужний досвід і результати, або вам треба буде, так би мовити, домовитися з продюсером. Тобто в одних людей є сильні сторони навчати людей, а в інших людей є сильні сторони продавати. Якраз створювати маркетингову таку стратегію, аби продавати. В мене так в житті склалося, що я сама собі була і продюсером, і експертом. Тобто я всі ці знання протягом 10 років отримувала, навчалася, і тому я знаю, як робляться запуски курсів, тренінгів, і вивчала і таргетовану рекламу, і сплачувала за курси з цього приводу. Але, знаєте, якщо у вас є сильні сторони, якраз продавати, робити запуски, робити розігріви, але ви самі не хочете нікого ні в чому навчати, тоді ваша модель – це є якраз продюсер. І якщо це є ваші сильні сторони, тоді якраз до вас і будуть звертатися експерти, в яких немає цих знань і вмінь. Тобто, одразу заходячи в інфобізнес, ви маєте для себе подумати, ваші сильні сторони будуть або навчати, або продавати. І от коли зустрічаються дві людини, які є професіоналами, один маркетингу, а інший в своїй галузі, оце і є справжній успіх на двох, який поширюється на тих людей, кому ці знання потрібні. Але також хочу вам сказати, що є і третя модель бізнесу, яку я також дуже люблю. Всі ті люди, в яких я навчалася в курсах і тренінгах, вони ж також само є експертами, так? І такі люди можуть вам сказати, ну послухайте, у вас є свої підписники, у вас є свої клієнти, порекомендуйте, хоча ти є професіонал і ти є експерт у своїй ніші, порекомендуй своїм клієнтам або своїм читачам в соціальних мережах, своїм друзям мій тренінг, а я тобі сплачу за це комісійну винагороду. Це також справжній бізнес, партнерський бізнес, який відповідає поняттю модель Оглядач або партнер. Таким чином, ми прийшли до розуміння того, що в інфобізнесі є три моделі: експерт, той, хто навчає, продюсер, той, хто просуває на ринок знання інших людей, експертів, а також є партнер, це та людина, яка може скористатися своєю підписною базою, довірою людей в соціальних мережах і порекомендувати курси, тренінги, навчальні матеріали іншого експерта. І така людина є партнер. Партнерський бізнес теж дуже є цікавий, оскільки, розумієте, якщо ви навіть продаєте свої курси, тренінги або коучинг, ви все одно можете сформувати для себе систему множинних джерел доходів, коли одночасно ви заробляєте як на своїх знаннях, як експерт, так і на знаннях іншої людини, яка сплачує вам комісійну винагороду. Насправді це настільки класний бізнес партнерський, що якщо до нього правильно ставитися, він може стати навіть основним. Я, наприклад, ніколи від своїх клієнтів, учнів не приховувала жодного разу, що я пропоную їм придбати якийсь курс, тренінг іншої людини, і я за це отримую комісійну винагороду. І саме завдяки тому, що ці люди знали, що я можу отримати за цю покупку комісійну винагороду, вони купляли саме у мене, а не у іншої людини, а не у іншого експерту. Це дуже поширена практика. Сьогодні найпотужніші, найвеличніші компанії в Україні пропонують партнерський бізнес, таку партнерську модель за своїми партнерськими програмами. Тому перше, що треба зробити для вас, підведемо підсумок, це зорієнтуватися. Все ж таки, ви відчуваєте себе експертом, продюсером або партнером і зосередити фокус своєї уваги саме на цій моделі. І вже в цій моделі почати розвиватися. Все одно ви будете купляти курси, ви будете проходити тренінги, ви будете навчатися, бо не можна, світ сьогодні такий, що обов'язково треба постійно навчатися, бути в тренді, розуміти, що відбувається в бізнесі, як все змінюється, і бути на гребні волни. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео, поширюйте у своїх соціальних мережах, діліться з друзями і повертайтеся на цей канал, подивіться, там є вже багато корисних відео і саме про партнерський бізнес, і про те, як можна заробити першу $1000, продаючи курси по $1 лише. І це відео людям дуже сподобалося. Тому заходьте на канал, з вами була Оксана Каменецька, я завжди рада бачити вас тут.